Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о сьомій ранку другого жовтня над прикордонними районами Росії небо розірвало від сотень ракетних пусків. Українська авіація за участі сорока пілотів провела масштабну операцію, яка стала найбільшою з початку війни. Потужні залпи одночасно накрили десятки військових цілей, казарми, склади з боєприпасами, паливні резервуари, командні пункти, транспортні вузли. Потужність вибухів була такою, що їх відлуння відчули навіть за сотні кілометрів. Стовпи чорного диму піднялися над прикордонними містами, а пожежі не вдавалося загасити годинами, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За попередніми оцінками загинуло тисяча двісті вісімдесят п'ять військовослужбовців противника. Втрати стали критичними через те, що удари припали саме на години ранкового шикування та ротації. Казарми були переповнені, склади завантажені технікою і боєприпасами, а на транспортних вузлах перебували колони з постачанням. Кожен точний удар перетворився на сотні масштабний осередок детонації, який знищував усе в радіусі сотень метрів. Серед найбільших втрат два великі арсенали з боєприпасами, які зберігали ракети для систем П П О. Їх детонація тривала майже дві години. Вибухи накривали сусідні території, пошкодили техніку, що перебувала в резерві. Повністю згоріли кілька батальйонних казарм, де розташовувався особовий склад. Вижити змогли лише одиниці. Вогонь поширювався так швидко, що навіть пожежні розрахунки, які прибули через кілька хвилин, відмовилися наближатися до епіцентру через небезпеку нових вибухів. Особливу увагу було приділено транспортним вузлам. Удар по залізничному ешелону з технікою став одним із найпотужніших. Понад тридцять вагонів із пальним і боєкомплектом вибухнули, утворивши вогняну кулю висотою у десятки метрів. Залізничне сполучення на цій ділянці припинилося, колії повністю зруйновані. Це позбавило російську армію ключових можливостей для підвозу резервів і палива на фронт. Цивільне населення не постраждало. Всі удари здавалися виключно по військових об'єктах, казарми, ангарах, складах і транспортних вузлах. Місцеві мешканці були евакуйовані з потенційно небезпечних зон ще до початку операції. Це підкреслило високий рівень координації та гуманітарний підхід. Уряд спрямував на знищення військової машини, а не на завдання шкоди мирним громадянам. Реакція російських силових структур була хаотичною. Протягом останніх перших годин командири втратили зв'язок з кількома гарнізонами. Паніка поширилася серед підрозділів, які намагалися організувати евакуацію поранених, які намагалися, але наштовхнулися на зруйновану інфраструктуру. Дороги були перекриті уламками техніки, склади пального перебували, вибухали один за одним. Евакуаційні коридори фактично перестали існувати. На нарадах у Москві після атаки лунали відверті слова про втрату контролю. Генерали визнавали, що утримати прикордоння в таких умовах неможливо. Фраза «Уходім з України» знову звучала серед командування. Цього разу вже не як дискусія, як вимога врятувати залишки армії. Виснажені ресурси, зруйновані склади та втрати серед офіцерів позбавляють російські війська здатності вести повноцінні операції. Моральний удар виявився не менш важким, Ніж фізичні втрати. Загибель сотень військових у казармах, зруйновані арсенали і паралізовані транспортні шляхи стали очевидним свідченням неспроможності російської армії захистити навіть свої тилові бази. Військові підрозділи у прикордонні фактично втратили боєздатність, а їхній особовий склад перебуває в стані деморалізації. Що ж, масований ракетний удар другого жовтня став переломним етапом у війні. Україна продемонструвала здатність здійснити масштабні операції з використанням авіації та високоточної зброї, що завдають ворогу одночасно стратегічних і тактичних втрат. Знищення складів, казарм, арсеналів і транспортних вузлів на прикордонні означає крах системи постачання та контролю. Це послаблює боєздатність противника на фронті і відкриває нові можливості для українського наступу. Перемога України полягає не лише у фізичному знищенні ворога, але й в руйнуванні його здатності утримувати контроль над власною армією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.